І усім привіт, мене звуть EliseY, і це п'ята частина Webbed. Так. Як ви пам'ятаєте, я тут доробив цю. Не знаю, що, вроді рот. Не знаю, ну доробив я її. Давай. Yes. Дякую. Що зібрав?
Я дуже радий. Юху!
Я
Да, нет.
Так, все, о. Да пройди, це не мені треба, а вам. Оце я називаю американські гірки. Так, робимо так, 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 так. А, є! Знаєш що? Він зараз мене затупчить. Ні, ти мене не затупчив. І що? Що це? Це луна? Так, ага. Угу. Що це? Мені дуже цікаво, що це, що це, що це, що це? Що це?
Я дуже злий. Я дуже злий, тому що я злий.
Ой, я не можу.
Так.
Все. О, все. Так. Ідемо сюди. Ні, давайте ще щось пошукаємо. Може, тут ще щось. Наприклад, тут. У мене ж там щось должно ще бути. Це так, во. Треба не 6. А як я пам'ятаю, 18 чи ні? Я не знаю. О, вот тут ще є. Так, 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 так. Ага. Уху. О, я знаю, що я ще зроблю. Дивіться. Тепер я дуже злий. Кстати, я підходжу тут. Тут должно бути що? А, нічого.
Не знаю, що. А, розумію, є якась бабка. Я не розумію, що там робить. Там що? Я розумію, куди я йду. Добре, йдемо сюди. Так, а як сюди попасти? Так, давай зробимо те. Так. Я зараз тут, мені треба сюди попасти. Це крізь. А як це? А, це зверху треба якось попасти сюди. Зверху. Мені треба, виходить, попасти з води. Там точно треба попасти з води. Тому що це найвища штука, яку я знаю. Чи... Так, я вже зрозумів, треба наверх. Ось сюди. Йдемо сюди. І от, внизу вода. Ні, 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 будь ласка. Будь ласка, я дуже злий зараз. Я дуже стривожений. Ні. Ні. Спускайся! Да, підходить. О! Все. Так, це робота. Так, тут нічого не должно бути вже. Пролізаємо. Там нічого нема. Отут десь треба попасти. Ми зараз тут, треба попасти от сюди. І потім от сюди. Yes! Так. Йдемо наверх. Я зараз все зроблю. О, а тут я теж не був. Да я ж не зацепляв. Я тут добре, маленького павука. Вже говорив, я не зацепляв. О, нарешті я сюди попав. Це куди я попав ще? Я не розумію, що це. Може, мені ці труби треба зняти. І вообще павук. Тут ж нічого нема. Ну скажи. А, все зібрав. А навіщо я сюди прийшов?
Вам повезло, що я павук, а не хтось інший. То якщо б була бджола, вона вже давно була доїдена лило. А! Який же я не зрозумів, що там оця штука, я на ній стою. Ні, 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 ні. Давай. Біжи, біжи. Все. А, в мене є ідейка. Давай зробимо ось так. І його бачимо. Ми тут. Ну, зробіть так. Він застряг. Не буде ніколи. Ха-ха-ха-ха! Я такий. Зрозумілий. Що тобі треба? Що їй треба, скажіть, будь ласка. Угу. Угу. Скільки ще? Ні, ну ви. Я не знаю, що. Я зараз де? Я отут. Мені треба в друге місце. Це яке? Я зараз тут. А не зібрав де? Що ви всілися? За роботу! А вони взагалі куди полізли наверх? Не вбивці. Чи вони не лізли? Хмелю. Вони від мене. Я хочу дізнатися, що вони там. Я зараз побачу одного мураху. Хочу. Тут виход. О, тут я не був. Ну, будь ласка. О, тут і один є. Так. О, нарешті сюди повернувся. Так, дивимось. Який?
Звісно же. А ви що тут робите? Заждіть, ви їх же не должно. Ви чо на моє дерево полізли?
Я ненавиджу вас! Ви
Глузду з'їхали. Я не розумію.
Я не розумію. Вот ідіть, да, ідіть туди. Іди туди! Да, молодці. Ну, я зараз і тебе прив'яжу, і ти. Я зараз тебе прив'яжу. Я і тут таке зроблю. Я тебе теж прив'яжу. Не бійся. На всіх вистачить. Ці. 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 Ні. Є. Запустили ми тут. Що нам? Так, ще, де ще? Вот тут. А що? А. Вот тут. Зрозуміло. А вот де вона. Тут що? Я зібрав дві. Мені ще треба 9. Це багато. Ще. Вот тут, тут. Ой, ну ні, це дуже довго. Приятний звук, я не знаю. О, все. А отак. Так. Починаємо. Так, побіжав. Let's go. Let's go. Я як флеш. Флеш ралей. Угу. Робить так. Ой, давай. Ла-ла-ла. Ну нарешті. Так, куди треба йти? Куди треба йти? Так, треба ось сюди. В цю сторону. Йдемо прямо ось сюди. Піч. Піч, піч, піч. Піч, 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 піч. Як тут мурахи за. О!
Знову те ж саме. Не хвилюйся. Я зараз тебе допоможу тобі. Тільки можеш не шевелитись. Я дуже помчусь схватити, щоб його не взяти. Іди туди. Що? Він не помер? Що? Я зараз нічого не зрозумів. Ну, не важно. Як говориться, якщо оболочка вже тріснула, все окей. Тому що ти ж виростаєш. Так, оце тут треба йти. А, тут треба донизу ще, а не сюди. Ну добре, в слідучій серії продовжимо. І усім пока, до скорих зустрічей.